Нацбанк продовжує періодично вводити нові обмеження для українців і бізнесу на валютному ринку, хоча періодично і знімає деякі з них. Сьогодні відверто поговоримо про останнє нововведення Національного банку і як це вплине на українців та вітчизняний бізнес. Крім того, відбросимо деякі фейки. Ну а крім того, ще заакцентуємось на важливих змінах в цих новоявленнях від Національного банку, які торкнуться кожного нашого громадянина. Будь він за кордоном чи все ж таки в Україні. Поговоримо все ж таки, чим все це загрожує нашим громадянам вітчизняному бізнесу і наскільки все ж таки, будемо говорити так, ризик якихось там дій з боку банків до наших громадян, наскільки він все ж таки реальний. Крім того, я розповім вам, що буде з курсом в найближчі дні з 12 по 18 вересня. Ми відео це записуємо 11 вересня, вийде воно зранку 12 вересня, тобто ще до засідання Європейського центрального банку. Це принципове питання, тому що ми про це будемо говорити далі. Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, задавайте питання, а я починаю. І так, обмеження від Національного банку. Національний банк з 10 вересня вводить низку нових обмежень на валютні операції, але водночас регулятор пом'якшує деякі правила обігу валют. Ну, це така, будемо говорити так, я спеціально процитував вам прес-реліз Національного банку і поговоримо тепер відверто, що буде відбуватися. Нові обмеження. Посилення обмежень стосується розрахунків за кордоном з використанням платіжних карток, випущених українськими банками, до розрахунків в іноземній валюті, а для оплати низки товарів та послуг зокрема. Перше. Це годинники, ювелірні вироби, вироби зі срібла, коштовного каміння, монет та марок. Монет мається на увазі з дорогоцінних металів за кордоном. Національний банк встановлює щомісячний ліміт у розмірі 100 тисяч гривень в еквіваленті на розрахунки за кордоном під купівлю цих товарів. Такий ліміт все ж таки, з одного боку, він відповідає загальному ліміту, встановленому Національним банком для розрахунків за кордоном платіжними картками, випущеними саме українськими банками, до рахунків у національній валюті, і тому тут я б великого ризику не бачу. Чому я хочу сказати, з одного боку, все ж таки, то, що Національний банк ввів ці обмеження, це зрозуміла річ, тому що в першу чергу дуже велика кількість клієнтів і людей, і фізичних осіб, вона почала обходити обмеження. Яким чином? Вони почали купувати, наприклад, за кордоном в межах, ну, того, що у них було на ресурсів, купувати, наприклад, ті ж самі монети з дорогоцінних металів, а потім вже і налагодили цей бізнес, що просто люди, які поверталися в Україну, або, наприклад, ті ж самі челники, які постійно їздять, таким чином вони завозили практично частково монети в Україну таким, ну, будемо говорити так, полулегальним способом саме з дорогоцінних металів. В основному це були, наприклад, то, що для нумізматичного ринку України, наприклад, того ж самого ринку не тільки монет, але й тих же самих марок і інших речей. Тобто, що відбувалося в кінцевому варіанті? Частково таким чином проходив все ж таки відток валютних ресурсів з України. Це з одного боку, з іншого боку, була вже налагоджена таким чином схема, по якої завозилися сюди в Україну, наприклад, ті ж самі монети з дорогоцінних металів, що в кінцевому варіанті, будемо говорити так, робила деякий тіньовий ринок торгівлі дорогоцінними металами. З іншого боку, таким чином була можливість у деяких людей в значних сумах, будемо говорити так, виводити кошти за кордон. Ну, ми вже говоримо про те, що все ж таки сірий ринок по золоту, він, на жаль, існує, є і тіньовий ринок по золоту, і в цих випадках, все ж таки, враховуючи, що ще Національний банк до цього обмежив можливості самих банків купувати ті ж дорогоцінні злитки або монети за кордоном, це призвело до такого нонсенсу. Тобто пустота, природа ніколи не любить пустоти, цю пустоту, коли є попит на ці монети, наприклад, або ті ж самі зливки, то його почали закривати таким полулегальним, будемо говорити так, або взагалі нелегальним варіантом. І таким чином втрачають від цього і банки, і легальна економіка, а кошти витікають за кордон. Тому, з одного боку, все ж таки ми розуміємо, що це обмеження потрібно було вводити в цьому випадку, але з іншого боку ми розуміємо, що коли ти вводиш обмеження, це призводить до того, що з'являються просто нові схеми їх обходу. Тому то, що прийняли рішення, це добре, але з іншого боку, все ж таки, може, Національному банку зараз вже варто повернутися до того, щоб надати можливість тим же самим банкам напряму активно працювати з тими ж самими золотими злитками за кордоном і все ж таки, будемо говорити так, купувати їх самими. Тобто, щоб цей ринок і по золоту, і по сріблу, і по золотих, і срібних монетах, ну і по частково все ж таки по філателістичний ринок, який теж є, щоб воно все йшло легально через нашу економіку. В першу чергу це від цього виграють тільки самі банки і легальна економіка. Тому що сірий ринок або тіньовий, він все рівно буде працювати і далі по своїм законам. Це перше. Тепер далі, які ще обмеження? Будуть обмежені операції з агентами та менеджерами з нерухомістю за кордоном. Цей ліміт буде становити 500 тисяч гривень. Зараз хочу нагадати, що це десь 12 тисяч 150 доларів по офіційному курсу. І в принципі тут теж зрозуміло, тому що це операції за таким кодом, то що вот этот 6513, тобто це агенти та менеджери з нерухомістю, це Воно використовується для сплати комісії за управління, оплати за проживання та пов'язаних з цим комісій саме по нерухомості. З іншого боку, ми розуміємо, що в принципі це теж був такий варіант обходу, будемо говорити, обмежень Національного банку, коли все ж таки залишалися такі витрати, населення якоби проплачувало за якісь послуги по нерухомості, а там ці гроші просто по факту конвертувалися в іноземну валюту і таким чином теж виводилися кошти за кордон. Тому тут ця ситуація зрозуміла, але мене просто дивує, що Національний банк тільки зараз прозрів по цій ситуації, хоча вона була не один місяць, не два, не три і навіть не півроку. Тепер, крім того, хочу сказати, що десь 98% клієнтів при цій ситуації не будуть за заявою Національного банку втрачати від цих обмежень, тому що їх обсяги, просто їх операції не досягають цієї суми. Тепер по пом'якшеннях. Ну, перше пом'якшення – це купівля та переказ іноземної валюти для покриття викидів диоксиду вуглецю. Тут питання в основному це для тих, ну, ті ж самі авіаціонщики, коли є авіаційна діяльність за кордоном, або, наприклад, є все ж таки їм потрібно робити, це в першу чергу це державне підприємство, вони зможуть купувати валюту та переказувати її на користь нерезидентів, щоб закуповувати квоти для покриття або компенсації викидів діоксиду вуглецю. Для чого це важливо? Це важливо для нашої оборонки, для промисловості, тому тут питань нема, це такий просто, будемо говорити, вузький момент, який потрібно було закривати. Друге, і розширювати можливості наших, будемо говорити так, компаній, державних компаній в Україні. Друге, це виплати за операціями, передбачені договором перестрахування, укладеним з іноземними ядерними пулами. Тут це ж суто специфічна ситуація, яка є по суто роботі наших атомщиків. І тут питання просто в тому, що це теж потрібно було робити раніше, тому що в них є проплати, які їм потрібно робити нашим іноземним партнерам для того, щоб виконувати зобов'язання перед ними по безперебійної роботі галузі. Тобто тут питань немає. Третє. Купівля та переказ іноземної валюти юридичними особами-резидентами, що є суб'єктами електронної комерції для сплати ПДВ у ЄС. Ну, з одного боку, це за задумкою Національного банку, це буде стимулювати наш середній і малий бізнес, коли він уходить з якимись пропозиціями за кордоном, і коли йому потрібно свої продаючі товари потім компенсувати ЄС або повертати той же самий ПДВ. І таким чином це буде робити наші товари більш конкурентоспроможними на міжнародних ринках. Ну, подивимось, як це буде на практиці, тому що я все ж таки тут в цьому питанні деякий скептик і дивлюсь, думаю, що все ж таки це може призводити потім опять до нових якихось схем уходу від, будемо говорити так, валютних обмежень. Далі, компенсація сплачених купонних платежів за єврооблігаціями.
Вже додатково до існуючих зараз можливостей, запроваджених у травні та у липні цього року, Національний банк дасть змогу бізнесу відшкодовувати купонні платежі за єврооблігаціями, що були виплачені з 24 лютого 2022 року до 9 липня 2024 року включно. Хочу сказати, що такі перекази дозволені виключно за рахунок власної іноземної валюти бізнесу, тобто не купленої та не залученої в формі кредитів чи позиків від резидента. І таким чином, по ствердженням Національного банку, це не матиме негативного впливу на наші міжнародні резерви. Але хочу сказати, що так, дійсно, на наші міжнародні резерви це впливати не буде, але якщо будуть такі проплати, то ми ж розуміємо, що це буде скорочувати валютні ресурси банків, тому що це кошти будуть уходити з поточних рахунків компаній за кордон, і таким чином все ж таки це буде послаблювати загальну позицію України саме по, будемо говорити так, по отриманню чи по залученню коштів міжнародних і якихось виплат в валюті. Тому тут питання теж таки достатньо спорне. З одного боку, так, дійсно, ЗВР не постраждає, але з іншого боку, все ж таки відток валюти буде відбуватися. Крім того, хочу, там є ще питання про те, що там потрібно все ж таки, щоб був виконаний весь валютний контроль протягом 12 місяців, щоб не було претензій по цих валютних операціях, але це вже такі нюанси саме валютного контролю. Але основне, що ми говоримо про те, що в принципі все ж таки відток ресурсів при цьому буде приходити. Ну і ще хочу тепер, то, що я обіцяв вам поговорити про фейки і про ті моменти, які такі ж нюанси ви мені їх постійно задаєте в коментарях. Це то, що значна частина ЗМІ підхопила новину про те, що по обмеженням p2p переказів Національний банк якоби рекомендує банкам орієнтуватись на доходи громадян і що Національний банк створить реєстр підозрілих карток. Ну, цю історію, будемо говорити так, хочу вам нагадати, в чому питання. Це то, що раніше Національний банк ввів обмеження на P2P перекази і ліміт не вище 150 тисяч гривень по цих переказах на місяць. Крім того, ці обмеження почнуть діяти з 1 жовтня. І крім того, хочу ще сказати, що в принципі там така ситуація, що з одного боку вони закрили питання по волонтерах, тобто вони зможуть отримувати перекази і робити перекази на суми значно більше, ніж 150 тисяч гривень, але їм потрібна там деяка процедура, вони повинні бути в реєстрі волонтерів і так далі. Але з іншого боку, в чому фейк? Фейк в тому, що Національний банк не готовий до того, щоб все ж таки робити рекомендацію орієнтуватись на доходи громадян або, наприклад, закривати картки, якщо будуть питання, що, наприклад, там більше 150 тисяч гривень, або ще це не підтверджені якісь доходи, більше, ніж ті, що у вас є. І хочу сказати, що, в принципі, це фейкова річ, тобто це і перекручування інформації Національного банку. І хочу сказати ще один такий момент. Ну, принципове питання. Зараз якраз перед вами, якраз я зробив скріншот з офіційного Національного банку, який він заперечує про таку історію, тобто цього відбуватися не буде. З іншого боку, і таким чином якогось блокування рахунків, або, наприклад, все ж таки, що банки будуть дивитися тільки на суму офіційного доходу, цього не буде. З іншого боку, ми розуміємо все ж таки ситуацію, що враховуючи, що P2P перекази можуть робити з деяких банків, з декількох відразу, то таким чином той, хто хоче обходити ці обмеження, він знайде оцю лазейку. І тому тут основне питання, що потрібно оці P2P перекази, якщо Національний банк хоче все ж таки якось контролювати їх, то потрібно тут більш, будемо говорити так, ну я б сказав так, глобальне професійне рішення для того, щоб просто ж таки не лякати населення. З одного боку, ми розуміємо, що, наприклад, переказати зі своєї картки, да, ще є два нюанси, які ви постійно задаєте. Якщо, ну, по-перше, про волонтерів я вже сказав, воно не буде стосовуватися волонтерів. І, по-друге, що, наприклад, будемо говорити так, якщо подивитися на ситуацію, якщо ваші доходи, ну, якщо ви, наприклад, багата людина і ви можете підтвердити свої доходи вище цієї суми, то, в принципі, в такому варіанті ви зможете, наприклад, все ж таки робити P2P перекази більшої суми. Тобто це, якщо у вас є такі офіційні доходи, це для вас буде додатковим плюсом. Але з іншого боку, Національний банк не буде робити обмежень або якимось чином там дискредитувати картки чи робити реєстр таких карток людей, які, наприклад, там, ну, з точки зору Національного банку, наприклад, там не мають таких офіційних доходів. Тобто в даному випадку все ж таки оце перекручування інформації, я раджу звертатися тільки до офіційних джерел, і в даному випадку от якраз от ви на сайті побачили позицію Національного банку по цьому питанню. Це принципове питання, тому що хайп був великий, і його роздували ще й російські ЗМІ, і казали, що у нас тут і КНДР вже, і все що хочеш. Але ми розуміємо, що все ж таки це більше фейк, який от намагалися зробити з нього такий бульбашку.
Вот. Ну і крім того, все ж таки, якщо дивитися глобально на ситуацію, то ще одне питання, яке потрібно для себе розуміти, це те, що все ж таки, скільки ти не будеш обмежувати якісь P2P перекази або інше, це призведе тільки до того, що той, хто хоче робити їх більше, ніж обмеження Національний банк, почне їх робити готівкою. І таким чином це буде тільки підпитувати тіньовий сектор. Тому тут питання навіть до Національного банку, до правоохоронних органів, до в кінцевому варіанті до наших законодавців у Верховній Раді. Потрібно зробити такий документ, який би з одного боку виключав цю схематоз, який є з переказами міжнародним, саме по P2P, не тільки міжнародними, але й внутрішніми. Але з іншого боку потрібно все ж таки і вважати, і враховувати реальну ситуацію людей. І останнє питання по цьому питанню, яке ви мені теж задавали, це якщо, наприклад, ви людина, в якої є там більше 150 тисяч гривень в одному банку, і йому, наприклад, потрібно перерахувати 200 тисяч гривень на свою ж картку в іншому банку. Так от я хочу сказати, ви це можете робити зовсім спокійно, тому що це перекази з вашого одного рахунку на ваш інший рахунок. А тут в даному випадку про P2P перекази і обмеження в 150 тисяч гривень йшло тільки про коли ви робите це, будемо говорити, на інших осіб, а не на себе. Ну і останнє, тож питання, коли ви задаєте його стосовно цих карток, чи може все ж таки працювати якийсь схематоз? Я вже казав, дійсно, да, схематоз може працювати, коли ви можете все це проплачувати з різних банків, і таким чином глобального цього ліміта 150 тисяч гривень ви вроді як і не порушуєте в різних банках, але з іншого боку свої цілі ви отримуєте. Таким чином, все ж таки, коли є якась заборона, то ми розуміємо, що починаються шляхи якогось пошуку і обходження. Тому я завжди проти всяких мір, які є забороною, тому що вони не вирішують проблему, а тільки заганяють її вглиб. Ну, наприклад, якщо ці люди почнуть знімати кошти і робити ці якісь там тіньові розрахунки. Це від цього держава тільки нічого не виграє. Тому питання ще явно не останнє, і буде потрібно довносити дуже велику кількість поправок до цього документу, для того, щоб він вже дійсно відображав всі нюанси, які будуть виникати на ринку. Хочу ще раз нагадати, що обмеження буде діяти про 150 тисяч, буде діяти з 1 жовтня. Тобто час ще на опрацювання у нас якихось там моментів є, і може Національний банк щось додатково щось буде додавати до цієї нормативної бази.
Ну і друге питання – це прогноз курсу долара та євро період з 12 по 18 вересня. Перше, дуже буде велика волатильність на ринку. Чому? Тому що у нас 12 вересня засідання ЄЦБ, це пара євро-долар, це буде впливати на курс євро в Україні теж. Крім того, 18 вересня у нас ще й засідання ФРС Сполучених Штатів, це теж призведе до стрибків пари євро-долар на міжнародному ринку і таким чином стрибків пари євро відносно гривні. Крім того, ще ми розуміємо про те, що в принципі, от є зараз якраз перед вами таблиця раллі по парі євро-долар перед засіданням ЄЦБ вже почалося. Ще раз хочу нагадати, що ми записуємо цей ролик 11 вересня, тобто ви бачите, які вже є стрибки, але вони поки що глобально не критичні. От, тому, в принципі, я думаю, що Національний банк на нашому ринку буде вимушений кожен день виходити зараз і продавати долар на торгах для підтримки гривні на ринку, саме долар через інтервенцію, і це буде теж таким чином вони будуть теж регулювати і стрибки євро на міжнародному ринку і намагатися їх якось чином компенсувати, щоб загальна тенденція не змінювалася і не було значних стрибків. Тепер далі. Обсяги угод на міжбанку по системі Bloomberg будуть в межах від 140 до 240 мільйонів доларів щоденно. Внутрішніми ключовими мотиваторами в цей період будуть залишатися господарські розрахунки бізнесу з контрагентами, ну і період розрахунків бізнесу з бюджетом. Це зазвичай підстраховує гривню на ринку, тому що імпортери в цей період купують менше валюти, їм є потрібна гривня для розрахунків з бюджету, а експортери її більше продають валюти для того, щоб, опять же, цією гривнею розрахуватися з державою. Крім того, з позитивних новин можна сказати про МВФ і про те, що вони погодили з нашим урядом, в принципі, план дій по отриманню додаткових 1,1 мільярда доларів в еквіваленті. Зараз МВФ вже закінчив роботу в Україні, і в кінцевому варіанті це призведе до того, що якщо все буде добре, через 2-3 тижні, коли керівництво МВФ затвердить, Рада директорів затвердить цей документ, то в кінцевому варіанті Україна отримає 1,1 мільярда доларів ще в еквіваленті. Це позитивний фактор. Значить, найбільша волатильність, я вже казав, буде 12 по парі по євро на нашому ринку. Це буде 12 вересня і 17-18 вересня в моменти засідань ЄЦБ і Федрезерву і оголошення результатів. На 12-18 вересня мій прогноз по парі євро-долар – це коридор від 1,093 до 1,112 долара за євро. Тепер, ну, ситуація на фронтах і енергогенерація в Україні теж буде впливати на настрій учасників ринку. А тепер переходимо до прогнозу.
І так, мій прогноз по курсу долара на міжбанку в цей період – це коридор в межах від 41,12 до 41,60 гривень, а по євро в межах від 44,94 до 46,26 гривень. Найбільша турбулентність, я вже казав, буде 12, 17, 18 вересня. Дуже великий напружений буде тиждень, тому уважно слідкуйте за тим, що буде відбуватися і на міжбанку, і на міжнародному ринку. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред в межах від 20 до 25 копійок по долару і триматимуть спред по євро в межах від 20 до 30 копійок, але 12 вересня, 17, 18 вересня слід очікувати від обмінників найбільш частої зміни цінників по євро протягом дня зі збільшенням спреда по євро в межах від 25 до 70 копійок на євро. Чому? Тому що я вже казав, стрибки на міжнародному ринку, наші пари євро-долар буде відображатися на нашому міжбанку і впливати на цінники наших обмінних пунктів фінкомпаній та банків, які ви будете бачити по готівковому євро. І так, коридор по долару готівковому. Це коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках в межах від 40,70 до 41,70 гривень, в обмінниках фінкомпаній в межах від 41 до 41,65 гривень за долар. Котирування по готівковому євро будуть в межах від 44,90 до 46,35 гривень, а в пунктах обміну валют фінкомпаній цей коридор буде від 45,10 до 46,30 гривень. Ну і по долару, і по євро можуть бути ще плюс-мінус 3-5 копійок в гуртових обмінних пунктах. Ну, це стандартна ситуація. Вони можуть викуповувати у вас валюту дещо дорожче, ніж стандартний роздрібний обмінний пункт, і продавати вам дещо дешевше, саме за рахунок того, що ви обмінюєте в них більше, ніж 1000 доларів чи євро. Це стандартна ситуація. На цьому в мене сьогодні все. З вами я, ще раз нагадаю, був фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підписуйтесь на наші канали, і на Мінфін, і Finance, в даному випадку на Finance. Задавайте питання в коментарях, як завжди, я буду на них активно відповідати. Найбільш цікаве з них я буду виносити в наступні ролики. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою.